Слава Україні! Дьорнули мене з Фейсбуку, сказали, щоб я тут відписався і повідомив, чи зі мною все гаразд. Зі мною все гаразд. Я був поранений підарською керованою ракетою, і хлопці, які зі мною були, теж були поранені, але всі живі, всі здорові. Я переніс операцію, не пов'язану з пораненням, але лікарі мені порадили як мінімум рік не тягати нічого важкого, посидіть вдома. І так як я мав цю можливість, я багатодітний батько, я звільнився, зараз на гражданці займаюся улюбленою справою, бджолярським інструментарієм. І наразі, ну, не маю ніякого морального права продовжувати діяльність цього каналу, тому що нема мені чого передати такого дієвого для моїх глядачів, які дивилися відео, які я до цього знімав. Тому я наразі прекращаю діяльність цього каналу, і якщо мені потрібно буде повернутися на фронт і знову там воювати, то я повернуся до каналу. А поки що я займаюся іншими справами, тому не переживайте, все добре, живий і здоровий. Ну і кому потрібно, то дивіться відео, я сподіваюся, що вони комусь допоможуть. І він залишиться живий і завдасть втрат ворогу. Тому слава Україні! Ми переможемо!